Знаєте, як кажемо, кажемо, ну я от така, я вже змінилася, але мій от чоловік, він не читає Біблії, чи от моя жінка, вона Слова Божого не слухає, і то от, от через нього, або через неї, от через нього в мене не виходить все. Оце він такий. Там Бог каже, не, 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 не ти, не, не, от, не він такий недобрий, а я, мені справа, я каюся, бо я щось не так роблю. Але ми завжди знайдемо на кого сперти, чому мені не виходить, то мама з татом винні, то вони мені забороняють, то брат з сестрою там мене женуть, о, то мій чоловік винний. Це не так. Винна в першу чергу я, тому що я зомбі, я горда, і я прожила в тому житті, трохи так, нюхнула того, скажімо так. Я думала, така, що я така супер класна, духовна, то я була ще та зомбачка. Е, під паху Біблію пішла розказувати, як всі мають жити. Яка я була? Горда, пихата, зла, ненависна. Та, я зовні вже так не грішила, я не пила і не курила. Але всередині в мене було стільки агресії, я вибухала. І я дивувалася, чого мій чоловік не хоче слухати те, що я йому розказую. То він винний, що я не міняюся, то він мені не дає. Ти просто зомбачка, Мар'яна, ти просто зомбі. І, і, і я розумію це, чому мене десь батьки не приймали, тому що я притворялася, я грала якусь роль. Акторка така, акторка. Коли ти освятився, твоє життя приклад, то інші просто заквашуються. Знаєте, як от береш, купляєш львівські дріжджі, кладеш їх в, в тісто, місиш і лишаєш. Якщо вони свіжі, воно по-любому закисне, та воно виросте. І так само закваска Царства Божого. Якщо вона в мені всередині є, якщо я спілкуюся з людьми, вони теж будуть мінятися. Але люди не ведуться на картинку. Вони бачать, що всередині в тебе духовно зовсім інший душок. <laughs> Тому так, дуже стидно. Насправді, що я така була і ще багато в чому є. Дуже хочу змінятися, стати інакшою, щоб бути світлом, не бути зомбі, а реально бути прикладом для своїх рідних, для свого чоловіка, для всіх людей, які мене оточують, байдуже, які вони церкві, чи вони зі мною, чи вони там ще поряд з якоюсь церквою. Вони мають спасатися на тому місці, де вони є. Вони мають бути світлом. Знаєте, заклала собі навушники в вуха і ходжу там, до мене додзвонитися нереально, достукатися в двері нереально, а потім, чи зі мною ніхто не хоче спілкуватися. Я слухаю проповідь. Сьогодні я слухаю проповідь, у мене служіння, у мене немає часу на вас. <laughs> Яке ти світло, зумбачка. І я розумію, що нас Бог вчить, що в першу чергу я маю бути смиренна, покірна, слухняна, де би я не була. Е, начальник, я маю підкорятися і Богові та робити все як для Бога, та, бути послушною. І навіть якщо мене трохи женуть і трохи мене там Ущемляють. Богові це приємно, що я терплю. І з часом Бог ці благословіння, от, от ці страждання перетворить в благословіння. Але ви маєте бути в волі Божій, це дуже важливо, підкреслюю. Ми маємо бути церквою, не просто е, тебе там хтось б'є, ти я потерплю. Це не так. Жертви Богові приємні, так, коли ми десь страждаємо, десь закриваємо собі рот, аби бути прикладом просто. І Бог це перетворює в благословіння.